Сьогодні, 10 квітня, по всій Україні буде тепло, сухо та сонячно. Однак вже від завтра погода у низці областей зміниться. Очікується деяке зниження температури. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. 11, 12 та 13 квітня в західних та північних областях, а також на Вінниччині, температура повітря дещо знизиться, каже синоптик. За її даними, температура у вказаних областях вдень передбачається на рівні +15, +19 градусів. Водночас на півдні, сході та в більшості центральних областей втримається тепліша погода. Також, за даними Наталки Діденко, у суботу до України повернуться дощі. Найближчі періодичні дощі місцями з грозами очікуються в суботу. Вони будуть повсюдно, окрім південної частини, повідомила вона. Про те, що вже цього тижня до України повернуться опади, повідомляють також в Українському гідрометцентрі. За словами синоптика Наталії Птухи, з північного заходу до нас прийдуть атмосферні фронти, які принесуть дощі. Орієнтовно задощить вже у другій половині дня 13 квітня, а у неділю 14-го вже практично у більшості областей можуть бути невеликі опади. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.